Дружина Еміра Куртнезірова Сафіє не стримує сліз. На світанку до її будинку в селі Лобанове Джанкойського району увірвалися ефесбівці з обшуками та затримали її чоловіка.
Сильно стучали в окна.
Сильно стукали у вікна, ми побігли відчиняти двері і його поклали на підлогу. Руки за спину, сказали, підкинули дві книжки «Халіфат і Альвай». Просили протокол підписати, але він нічого не підписував. Сказали, якщо підпишеш, то, може, термін буде менший, з п'яти до восьми.
А ще, каже жінка, озвучили статтю двісті п'ять крапка п'ять. Це причетність до терористичної організації. Сестра Еміра Куртнезірова Еміне розповідає, торік п'ятого березня затримали їхнього батька. Він зараз під домашнім арештом. Тепер прийшли за братом.
Забрали нашего любимого братишку, он у нас один был.
Забрали нашого любого братика, він у нас один був. Нещодавно він одружився, місяць новоспеченій родині.
Назад.
І їх розлучили, дружина залишилася одна.
Новосведенная семья, разлучили их.
Це беззаконня, чинять, що хочуть, невинних забирають.
Жена осталась одна.
Розкидані дитячі іграшки – це наслідки обшуку у домі Рустема Мустафаєва в селі Істочне, теж у Джанкойському районі. Дружина каже, російські силовики їм зламали замок на вхідних дверях.
Я проснулась от того, что муж позвал.
Я прокинулася, бо чоловік покликав, вдяглася, вони зачитали постанову і почали обшук з кухні. Дивилися біля котла, де ми дровами топимо пічку. Витягнули три книжки, про які ми навіть не знали. Там чоловікових відбитків пальців немає. Ми відмовилися без погодження із адвокатом. Чоловіка забрали і поїхали.
Одночасно ефесбівці проводили обшук і в сусідньому селі – Новокримське, у будинку Абібулли Смедляєва.
Ему задали вопрос, мол, почему так долго не открываете?
Його запитали, мовляв, чому так довго не відчиняєте? Чоловік пояснив, що всі спали, почали обшук з цієї кімнати. І в цю мить, коли нишпорили у серванті, раптом на дивані опинилися дві книжечки, якісь дивні, яких у нас вдома не було.
У Джанкойському районі російські силовики провели обшуки в Бахтіяра Аблаєва, села Ковильне. П'ятий кримський татарин, у кого побували окупанти, Мірзаалі Тажибаєв з Феодосійського району. Усіх затриманих ефесбівці після обшуків повезли до Сімферополя. Очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник каже, показові обшуки на світанку і сфабриковані справи за статтями про тероризм для залякування кримських татар.
Як і попередні затримання, це очевидно, тому що це так само там четверта-п'ята ранку. На світанку, коли вони вриваються, знову ж таки, це були дуже показові обшуки, коли це все супроводжувалось великою кількістю силовиків, начебто беруть терористів. Тобто це завжди присутній в цих справах і затриманнях елемент залякування населення, особливо місць компактного проживання кримських татар і мусульман.
У еф ес бе зранку заявили, що це буцімто затримали осередок мусульманської організації «Хізб ут-Тахрір». Вона заборонена в Росії, однак вільно діє в більшості країн світу. У представництві президента України в Криму зафіксували цей черговий злочин окупантів. Перший цьогоріч з такими обвинуваченнями, каже постійна представниця президента ве ер ка Ольга Куришко.
Примітно є те, що ті, хто затримані, є членами родин Вже е, тих людей, які вже є політичними в'язнями. Тобто це означає вже переслідування цілих поколінь родин. Кримські татари з початку повномасштабного вторгнення вони є в пулі уваги Російської Федерації, в, в негативній конотації, звичайно. Це категорія, яка населення, яка відверто висловлює свою позицію проти тимчасової окупації.
За даними представництва, на тепер політичних в'язнів, яких утримує Росія, двісті вісімнадцять, сто тридцять два із них – кримські татари. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.